Київська влада тим часом продовжила активне вивезення снігу, але прибрати все не обіцяють і сьогодні. Кажуть, це задорого і бракує майданчиків. Кияни почали скаржитися, що брудний сніг привозять до них під багатоповерхівки, і перша плюсова температура затопить підвали. На виклик виїхала Ірина Маркевич.
Володимирський узвіз – частина дороги, якою президент їде на роботу і чимало можновладців добираються до Кабміну та парламенту. Завдання – вивезти всі кучугури аж до Європейської площі. Але комунальники кажуть, ніхто не замовляв саме цю ділянку. Це робота планова.
Вивеземо весь. Постараємося вивезти.
Натомість за 100 метрів звідси не лише не вивозять сніг, а й навіть не чистять вулиці Подолу. Хоча саме цей район у разі сильних опадів завжди опиняється в зоні підтоплення. Комунальники кажуть, марна річ сподіватися, що вивезенням снігу вони врятують вулиці від високої води.
Вже 36 років я таку роботу дурну роблю. І не то, що її не вивезе, щось трохи вивеземо, а щось трохи буде сонце, щось трохи потане. А як інакше? А якщо ми не будемо возити, ви представляєте, що буде? Катакомби.
У кожному районі по кілька майданчиків для вивезення снігу, але вони вже переповнені. За ці дні комунальники вивезли тисячі тонн снігу. На ось таких ось звалищах вже утворюються цілі горні хребти зі снігу, але це все одно крапля в морі порівняно з тим, що залишається у місті. Сподіватися, що з вулиць вивезуть якусь помітну частину снігу, марно. Місячна норма, що випала, має розтанути природним шляхом.
Ми можемо вивезти снігу максимально 200 тисяч тонн. А у нас лежить 40 мільйонів кубометрів снігу. Прибрати сьогодні цей сніг ми не можемо.
До того ж, чиновники визнають, вивозити сніг для бюджету задорого, тому везуть куди поближче.
Чим ближче дальність возки вивезення снігу, тим дешевше ця робота, вартість цієї роботи.
Жителі кварталу на бульварі Дружби народів вважають, що стали заручниками економії. Брудний сніг із доріг везуть їм під вікна. На будівельному майданчику вже виросло звалище, а сніг звозять переважно вночі. Люди кажуть, підвали їхніх багатоповерхівок і без того підтоплює щовесни ґрунтовими водами.
Теперь это все пойдет под дома. Каждый год приходится машины вызывать, потому что поднимается вода в квартирах, и все, и дерьмо выходит, и все на свете.
Комунальники переконують, ніякого підтоплення в районах звезення снігу не буде.
Я не бачу ніяких ризиків стосовно підтоплення нашої зливової каналізації.
Щоправда, визнають, колодязі ще треба прочистити, аби сміття не заважало талому снігу литися в Дніпро. Головне – встигнути до суттєвого потепління. Ірина Маркевич, Марія Васильєва, Тимофій Кощій, ТСН 1+1.